Зранку 16 квітня на мешканців будинку, що на Ляхова 12А, чекав сюрприз. Вхід до їхнього подвір'я щільно заблокували загони спецназу. Силовики, екіпіровані не гірше за бійців на східних рубежах, пояснювати свою присутність не стали. Мешканці приголомшені.
Они защищают нас, жителей этого дома, чтобы мы не смогли зайти на нашу придомную территорию. Вот эти люди, которых вы здесь видите, они вообще непонятно кто и откуда. Мы пытались выяснить, кто эти люди, но нас сюда просто не пускают.
Знаходимо начальника силовиків. Той говорить, приїхали за викликом, аби охороняти громадський порядок.
Людей много, значит, тут. Чтобы не было травмированных граждан, значит, тут, чтобы никто не пострадал.
Однак мешканці іншої думки кажуть, це захоплення подвір'я забудовником. Неподалік будинку вже вирито котлован, ведеться підготовка до зведення багатоповерхівки. Жителі категорично проти. Тож будівельники вирішили спростити собі завдання і підключили силові структури, переконані в місцевому ОСББ.
Без решения суда, без ничего. Просто срезалась по школе забор ОСББ, просто взяли, снесли. И, как видите, тут ни одного жителя дома сюда не пускают. И просто берут и захватывают территорию.
Пристрасті набирають обертів, починаються сутички між людьми та будівельниками. Міліція не втручається.
Их вызвали суточки эти, как говорится, разнимать, а он даже никуда не влезли. Они позволяют с нами делать все, что они хотят.
Мешканці відчайдушно захищають територію. Робітники намагаються встановити бетонний паркан, але й тут зустрічають опір.
Вы на моей территории. Вы на моей территории. Что вы делаете на моей территории? Вот что вы?
Протестувальників намагаються заспокоїти представники підрядної фірми. Вони кажуть, експертизи всі пройшли, всі норми будівництва будуть дотримані.
У нас прошла экспертизу и прошла киевскую экспертизу затвердження проектной документации, поэтому все согласно норм. Никаких нарушений мы не делаем.
Підрядники говорять, на цьому місці має з'явитися багатоповерховий житловий будинок на три під'їзди з адресою Ляхова, 10. Він передбачений другою чергою генерального плану міста. Сторони судяться з приводу забудови вже не перший рік. Підрядники наголошують, представники Феміди не задовольнили жодного позову обурених мешканців.
Це були колегії суддів, які винесли рішення на користь забудовника. І на даний час є всі рішення, які підтверджують те, що забудовник правомірно використовує дану земельну ділянку.
Натомість жителі Ляхова 12А запевняють, ані громадських слухань, ані навіть натяків на компроміс з боку забудовників не було. Люди не збираються полишати боротьбу за територію, яка, переконані вони, належить їм за законом. Рішуче налаштований і лідер громадського об'єднання «Останній бастіон» Геннадій Сікалов, який теж живе у сусідньому з місцем запланованого будівництва будинку. Дії силовиків він вважає свавіллям. Пан Сікалов підкреслює, земля, яку готують під багатоповерхівку, належить Міністерству оборони України, і розпоряджатися нею мають право лише вони.
Як розпорядився Мамай цією землею, це є повне беззаконня і відносно посадових осіб Міськвиконкому прокуратурою області порушена кримінальна справа.
За словами пана Сікалова, в останнього бастіону є більш слушні пропозиції щодо того, як використати цю площу.
Громадське об'єднання «Останній бастіон» написало, подало заявку на отримання цієї земельної ділянки з аукціону для будівництва дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, в тому числі для дітей з вадами розвитку. На жаль, міськвиконком, зокрема Мамай і Саценко,
Геннадій Сікалов сподівається, конфлікт вдасться розв'язати на нараді за участі мешканців Ляхова 12А, забудовника, УМВС та прокуратури.
знаєте, є рішеннями нічим не приємні, за свої, але є право власності.
Запланована зустріч на 21 квітня.